Я потім вже узнала, коли людина сколює пальці, а пальці були вже забінтовані, бо до крові, до кості доколювала, то людина себе вилічує.
Тетяні Пащенко в п'ятнадцять років лікарі поставили невиліковний діагноз. Жінка говорить, щоб залишити батькам пам'ять про себе, вона почала вишивати картину «Божу матір».
Це була перша моя робота. Я не знала, як воно вийде, але вийшла і дуже швидко вийшла. Передали цю ікону батькам, але я не зупинялася. Я хотіла щось ще встигнути зробити.
Тетяна каже, що наступною її картиною-порятунком була «Тайна вечеря».
Це для мене була така здорова робота, яку я не знала, чи я зможу її вишити, чи я встигну її вишити. І вишиваючи кожного апостола, я вишию, покладу її на диван, стану на коліна, я плачу, у мене коліна були мокрі від сліз. Ви розумієте, це все. Я думаю, Боже, хоч би встигнути до Ісуса дійти. Але ви знаєте, я за вісім місяців, ну, чуть не круглосуточно шила. Це стільки було молитв. І я почала підніматися.
Жінка говорить, що завдяки вишивці вона почала повертатися до життя.
Бог не дав мені дітей, то я почала створювати картини на тематику дитячу. Це мене як діти народжувалися.
Тетяна каже, що крім вишивки хрестиком, вона поступово опановує техніки хардангер, низь, мережку. Вишиває не лише картини, а й жіночі сукні. Але, говорить Тетяна, вишивка картин для неї в пріоритеті. Сьогодні заслужена майстриня народної творчості України Тетяна Пащенко має в своєму доробку понад сто картин на різну тематику.
Коли почалась війна, то вже більш українська тематика, ми всі перебудовуємося внутрі. Я вишила українське весілля.
Жінка говорить, що зараз вона вишиває портрети. Понад п'ять місяців Тетяна витратила на те, щоб вишити портрет президента України Володимира Зеленського та його дружини Олени.
Я згодна на те, що він підпише, а потім поставити на аукціон і продати її на допомогу З С У – це моя мета.
Серед портретів захисник Маріуполя Михайло Діанов з Тернополя. Тетяна говорить, що на розробку схеми, підбір ниток, канви та вишивку вона витратила п'ять місяців.
Своїм здоров'ям, своїми рідними. Для мене ця людина герой. Герой. Це людина, яка представляє нашу країну, яка жертвує своїм життям, своїм здоров'ям. Я його шила, він був уже в полоні. Я його шила і молилася кожну хвилинку, кожну, кожний день. Я не знаю, чи він бачив, ну, думаю, що бачив. Якщо вже вона пройшла по таких по сітях дуже багато, то, думаю, бачив. У мене в планах з ним зустрітися. Я хотіла б запросити його сюди до себе в музей і Подарувати йому цю картину як вдячність е, всім героям, всім героям, хто зараз е, захищає нашу державу.
З батьківської хати в селі Щегліївка Тетяна зробила музей і проводить там екскурсії.
Дуже мені приємно, до мене приїжджала е, Ніна Матвієнко. Вона подарувала мені дуже гарний альбом, збірник ікон України, підпис Ніни Матвієнко. І печать дуже гарна. Все-таки Бог мені дарував життя для того, щоб я створила щось більше, більше. І в мене в такий характер, я не можу спати. Я лягаю, і скоріше був би ранок, бо щось треба робити, щоб встигнути більше зробити.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк. Новини Суспільне. Житомирщина.